У байдиківці біда. Наступного разу будь уважніше. Рости здоровеньке.
Друзі, друзі, ви маєте про це знати. Спартак врятував кошеня, а тоді зробив потрійне сальто і підстрибнув аж до неба. Зігі, Зігі. Що, він тут? Спартаку!
Привіт, Зігі.
А я вдавав тебе.
І в тебе вийшло.
Все нормально, дякую.
Is it true that when someone is in
Спартаку, а це правда, що ти бачиш того, хто потрапив у біду, у своєму кристалі?
Can we see it?
А можна нам подивитися? Так, будь ласка.
Добре. Але дивіться обережно. Він дуже сильний.
Wow.
Ooh. Can I?
А можна забрати його собі? Я дуже хочу.
Ти хочеш, а мені він необхідний.
Так, йому він необхідний. Добре, тоді я піду додому до тих речей, що належать тільки мені, і їздитиму у своїй машині, яка теж належить мені.
My car, which also belongs just to me.
Тож, до побачення.
Bye.
Стінджі, не ображайся. Нехай собі йде. Він поводиться як дитина. І кому потрібен старий дурнуватий кристал?
I do.
Мені!
The crystal!
Кристал!
Someone needs help.
Хтось потрапив у біду. Так.
I want it.
Я його хочу. О, ні! Стінджі зараз упаде в яму.
Яка ж тут погана дорога.
Sportacus!
Спартаку!
You saved me.
Ти врятував мене, дякую.
Thank you.
Завжди, будь ласка, Стінджі.
Ви це бачили? Круто! Ти так швидко бігав. Ти такий хоробрий.
That was super brave. You have a hero inside you.
Зігі, в тобі теж живе герой.
Huh? Huh? Well, my hero must not be ready to come out yet.
Напевно, мій внутрішній герой ще не готовий себе проявити.
Він десь тут.
Hey, Sportacus!
Гей, Спартаку!
Що, Стінджі?
Я ще раз тобі дякую.
Thanks again for saving me.
На здоров'я. Бережи себе. І наступного разу будь обачніший.
Ага. Спартаку, ти такий молодець. Покажеш нам, як ти це робиш?
Sportacus won't need this for a few minutes.
Спартак проживе без нього кілька хвилин чи годин.
Or a few hours.
Шановний містере Гнилець, ви заборгували бібліотеці книжку, і ми просимо вас її повернути. На сьогодні ваш борг становить 4600 доларів і 3 центи. Просимо заплатити. І тому подібне. Ці бібліотекарі такі зануди. Ага, злодійства для чайників.
My crystal, it's gone.
Мій кристал. Він зник.
I'd like to write a letter to the president of the country and say, "Dear President of the country, wouldn't it be an honor if you would visit LazyTown sometime?"
Я хочу надіслати президентові країни такого листа. Шановний пане президенте, ви зробили б нам честь, відвідавши Байдиківку.
Краще написати так. Шановний пане президенте, вся Байдиківка чекає на вас із розкритими.
Ah, yes.
Сталося дещо жахливе.
Oh, dear, is Stephanie all right?
О, Господи, Стефані не постраждала?
Oh, she's quite special, you know, a lovely girl.
Ні, з нею все добре. Слава Богу, вона особлива дівчинка, така гарна. Знаєш, пане мер, ви не помічаєте нічого дивного?
Oh, your muscles are bigger?
Твої м'язи стали ще більші?
You've grown a mustache.
Ні.
Oh, you've always had a mustache.
Ти відрости вуса? Ні, в тебе завжди були вуса. Господи!
Dear, your crystal is gone.
Зник твій кристал.
Oh, my stars.
Так.
What do we do?
Яке нещастя, що ж нам робити?
Oh, I we'll offer a reward.
Що робити? Я знаю. Ми запропонуємо винагороду.
Yes, whoever finds the crystal will get one wish.
Той, хто знайде кристал, зможе загадати одне бажання.
Busybody, spread the word.
Міс Клопотухо, повідомте всіх.
Так, пане мер, я миттю.
Yes, hello.
Алло?
Hello.
Алло?
Yes.
Так.
Mm-hmm. Wow.
Що?
Really?
Правда?
Yeah, I'll help, sure.
Так, я допоможу, звісно.
Hello?
Алло? Спартак загубив свій кристал. Це жахливо. А зачекай хвилинку.
Pixel here, go.
Піксель слухає.
The crystal's missing. No way.
Кристал зник. Не може бути.
Of course I can make some posters.
А вже ж я зроблю плакати.
Mm-hmm. One wish.
Одне бажання.
Mm-hmm. Good.
Добре.
And print it.
Надрукувати.
Що? Мені ж ніхто ніколи не дзвонить. Алло?
Sportacus lost his crystal.
Спартак загубив свій кристал.
Що?
Sorry, number.
Вибачте, я помилилася номером.
Без свого кристала Спартак не знатиме, що хтось потрапив у біду, і не буде більше супергероєм.
Ні, тут немає. Спартак загубив свій кристал. Все, до побачення. Спартак загубив свій кристал. Заждіть хвилинку. Так, вітаю. Спартак загубив свій кристал. Знаю, знаю. Боже. Боже, Боже. Спартаку, ти вже знайшов кристал?
Ще ні. Якби я був кристалом, де б я ховався? Напевно, тут.
Так, так, спокійно. Зігі, стій спокійно. Я тримаюся. Я тримаюся.
Де ж він? Не уявляю собі.
Have you found the crystal?
Ви знайшли кристал?
No, have you? Have you?
Ні, а ти?
Він не може знайти кристал.
Чудово.
Хвилинку. Так. Винагорода. Одне бажання. Оце удача. Спартак покине байдиківку назавжди.
My precious.
Мій дорогоцінний кристал.
<gasps> Oh, no!
Ні, я завтра ж його поверну.
I'll give it back tomorrow. Or maybe day after tomorrow.
А може, післязавтра.
But what if somebody notices it's gone?
А що, як хтось помітить, що він зник?
Oh, I'm sure no one will notice at all.
Я впевнений, що ніхто і не помітить. Точно.
<gasps> Yes,
Залишу його собі на місяць.
I'll hang on to it for a month.
З цього блискучого непотребу можна виготовити блискучий кристал. Я геній. Це ж очевидно, так?
Why should I give you back?
І чому я взагалі повинен тебе віддавати?
I like you more than anyone else.
Я ціную тебе більше, ніж будь-хто. Що? Що ти сказав?
You want to be my hood ornament?
Хочеш стати прикрасою для моєї машини? Добре. Добре.
Щось знайшли?
Ні.
It looks like
Здається, нам допоможе тільки диво.
Робі,
My crystal!
мій кристал. Клас.
Ти молодець.
Well, that's true.
Це правда.
But what about my...
А тепер я загадаю бажання.
Robbie, you're not usually this nice.
Роббі, а ти не завжди поспішаєш на допомогу.
Go away.
Відчепися, мала.
The mayor said
Мер щось казав про одне бажання.
You did it.
Робі, це такий шляхетний вчинок, дуже тобі дякую.
Well, guess if Robbie Rotten changed anything.
Якщо вже Робі Гнилець змінився, то, можливо, все.
Точно.
Є на світі дива. Це не просто слова.
Hey, even if you don't think there's a way, I'm here to say,
Якщо набридають дні сумні, сліз ти не лий.
I can do what different today.
Завтра будеш знову на коні.
Oh, yes, it can change.
Диво може статися.
No matter how weird or wild or strange.
Не треба сумніватися.
So we go na na na, anything happen.
Співаємо. Є на світі дива.
Na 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 na,
Це не просто слова.
na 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 na,
Є на світі дива.
happen. Na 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 na,
Це не просто слова.
Не забули про моє бажання?
My wish, please.
Ходімо до мера і влаштуємо велике свято.
З тортами, кульками, піснями і, може, навіть поні.
Стефані.
It's time for the party!
Це треба відсвяткувати.
Ta-da! Wonderful!
Чудово, чудово.
Wonderful! I go to all the trouble,
Я змайстрував неперевершений фальшивий кристал.
and they
І тепер маю стільки чекати на винагороду? Хто вимкнув світло?
The real
Справжній кристал.
Hello there, Stingy.
Привіт, Пінджі.
It's Stingy.
Я Стінджі.
Whatever.
Яка різниця?
Say, that's a handsome ornament you've got there.
Гарна штучка в тебе на капоті.
Oh, can I borrow it?
Можна її позичити?
No thanks.
Ні, не можна.
Well, I have something that you don't have.
У мене теж є дещо, чого немає в тебе.
What?
Що?
Tell me.
Скажи мені, скажи.
Tell me.
Well, it's expensive
Це дуже дорога річ.
Yeah.
Правда.
and hard to get.
І рідкісна.
I want it.
Хочу, може, поміняємось.
Maybe we could, make a trade?
Well,
Ну, я не знаю.
Meet me at the treehouse and we can talk business.
Зустрінемося у будиночку на дереві і обговоримо деталі.
but just this once.
Добре, але я роблю для тебе виняток.
The crystal will be mine.
Кристал буде мій, і Спартак більше не зможе нікого врятувати.
Sportacus won't be able to help anyone. Sometimes I'm so mean that I scare myself.
Часом я буваю такий лихий, що лякаю сам себе.
Wild beast on the loose.
Хижак на волі. Кицю, кицю.
Hey, Sportacus.
Привіт, Спартаку.
Привіт.
Really glad you got the crystal back.
Я рада, що ти знайшов кристал.
That was lucky, wasn't it?
Нам пощастило.
What's wrong?
Що сталося?
Nothing.
Нічого.
I just had a feeling.
Просто відчуття таке.
I'm sure it's not.
Але я впевнений, що це нічого не означає.
Let's go celebrate.
Ходімо святкувати.
Mmm. Oh.
Woo! <laughs> Well, here you go, Stringy.
Ну, дивися, Стрінджі.
Я Стінджі.
Як скажеш.
A mountain of comic books.
Ціла гора коміксів.
All for you.
Вони твої.
Oh.
Now hand over the crystal.
Тепер давай мені кристал.
Ну, я не знаю.
I don't know.
Well, a mountain of comic books and coins from all over the world, including Iceland.
Добре. Гора коміксів і на додачу монети з усього світу, навіть з Ісландії.
So what do you say?
Що ти на це скажеш?
Ну, я не проти, але не знаю.
I'd like to, but I just don't.
Final offer.
Остання пропозиція: комікси, монети і чашка для кави з мапою Техасу.
Comic books, coins, and a coffee cup with a map of Texas on it.
Oh. Ah, I
Ну, я
can't do it.
не можу.
The crystal doesn't belong to
Кристал насправді не мій.
You are in so much trouble.
Друже, та ти в халепі.
Huh?
Ти ж його вкрав.
You took the crystal, and I'm telling.
А я про все розповім.
Ні, не треба.
No, don't do that.
So you're gonna
Приставай на мої умови.
Я не можу.
I
Не можу.
can't.
Okay, bye-bye then.
Тоді на все добре.
Robbie!
Робі!
I'll come back later.
Я повернуся згодом, і ми ще раз про це поговоримо.
We can talk about it again. Kids, they're so greedy today.
Ну і жадібні діти пішли.
Robbie, wait!
Робі, зачекай.
No, not the comic book.
Ні, тільки не комікси.
Bye-bye.
No, not the money!
Тільки не гроші, Робі.
Bye.
Бувай.
I'm in so much trouble.
У мене такі неприємності. Ох, свинко, свинко, допоможи мені.
Robbie, wait!
Робі, зачекай.
The crystal!
Кристал, хтось у біді.
Somebody's in trouble. Oh, it's
А це ж я. Допоможіть, допоможіть мені, рятуйте. Рятуйте.
Діти, збирайтеся, збирайтеся, підходьте ближче. Так, добре. Вітайте нашого почесного гостя, Роббі Гнильця. Я нічого не зробив. Ні, підійди до нас на сцену. Оскільки ти повернув Спартакові кристал, ми виконаємо одне твоє бажання. Я хочу, щоб...
Послухайте, ви нічого не чуєте?
Це я говорю. Не заважай.
Ні, здається, це Стінджі кличе на допомогу.
My crystal isn't working.
Мій кристал не працює. Ти нас обдурив.
Knew there was something.
Я не... Ні. Я не...
Рятуйте! Хто-небудь, я застряг! Рятуйте! Спартаку! Допоможи, я тут застряг. Так, Спартаку, врятуй мене!
Стінджі, відійди вбік.
Спартаку!
Давай. Ти цілий?
Так.
Я зістрибну.
Oh, thanks, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
На здоров'я.
Sportacus, I made a mistake.
Спартаку, я зробив помилку.
The things you do affect everybody, not just you.
Стінджі, те, що ти робиш, стосується всіх, а не тільки тебе, розумієш?
Do you understand?
Oh, I found something that didn't belong to me, and instead of giving it back, I kept it.
Я знайшов дещо, що мені не належить. І замість віддати цю річ власнику, я залишив її собі.
I'm sorry.
Вибач.
You made a mistake, but you admit it.
Ти зробив помилку, але ти її визнав і вибачився.
And you said you were sorry.
Це твоє виправдання.
And that affects everybody.
Так.
І оскільки ти повернув справжній кристал, ти можеш загадати бажання.
Можна, Спартаку.
Звісно.
I wish that I'll never take anything that doesn't belong to me.
Я хочу більше ніколи не брати того, що мені не належить.
Good wish.
Хороше бажання.
Let's celebrate.
Це треба відсвяткувати.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю.
Бім-бам, дігірігідон, про що співаю? І сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
Being up on our feet.
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Well, I think I need a bigger pillow.
Так, потрібна більша подушка.
There's something missing.
Чогось бракує.
I can't.
Цікаво, чого? Техас.